Леонід Глібов, «Лисиця-жалібниця». У тихому гаю лисичка щастя мала, як у своїм добрі жила, гуляла, ніхто її там не лякав. І вдень, і ввечері там соловей співав, і пташки пурхали, зозуленька кувала. Скрізь зеленіло, все цвіло, так гарно, любо там було. Лисичка так собі казала: от, де по правді можна жить і доленьку хвалить, в добрі кохаться, всіх любити, ніколи зла і кривди не чинити. Якби ж то правдонька щербата не була, то, може, й справді б так жила. Раз на калині недалечко угляділа вона гніздечко, сиділи пташки там. Ох, каже, як не гріх котам таких малесеньких, безвинних не жаліти, і їм же хочеться на світі жити. Ну вже коти, десь на лихо вони вродились вражії сини. Не тільки вдень, вночі поживу бачуть, не бачать тільки, як горюють в світі, плачуть. Зажерливих пройдисвітів таких я перевішала б усіх. І жалібниця щось сказати ще хотіла. Аж пташки із гнізда додолу якось ляп, лисичка зараз хап та хап, прехорошенько всіх поїла, як жалібно співати почала, а он на що звела. Лукавий чоловік словами нас голубить, неначе всіх і жалує, і любить, для правди, для добра живе, як по воді пливе, а ближче придивись ти, і видно, що виля хвостом, помажу, мов метком, солодше буде з'їсти.